Вітаю вас, мої любі глядачі! Рада вас бачити на моєму каналі «Наші люди всюди» у Жанни Бланк. Хочу з вами поговорити сьогодні про одну наболівшу тему, яку я раніше взагалі вважала за фейк. Це вилучення дитини із родини українських біженців соціальними службами у Європі. Я вивчала цей матеріал і вибрала основні чотири причини, по яким це може відбуватися за межами України. Давайте їх зараз розглянемо детально, для того, щоб ви знали, що може відбуватися і як цього уникнути. Запрошую вас приєднатися до мого каналу, підписуйтесь на нього, запрошуйте своїх друзів та знайомих. Не забувайте ставити вподобайки та дзвіночки, щоб ми могли з вами поширювати цей контент в межах YouTube каналу. А також я дякую всім, хто допомагає у розвитку каналу. Дуже вдячна вам за це. Хто хоче до цього долучитися, то також можете це зробити. Всі дані будуть під моїм цим відео. Ну що, тоді погнали? Ще розглянемо з вами слідуючі питання у моєму відео. З якими самими поширеними проблемами можуть зіткнутися українські родини з дітьми за кордоном? Де українці, які опинилися за кордоном, можуть дізнатися інструкції про правові взаємовідносини в той чи іншій країні? Яка доля дітей, яких все ж таки вилучили, і вдалося ли чи їм повернутися назад до батьків? І ще таке питання, що куди українцям треба звертатися, як тільки соціальна служба погрожує вилучити дитину? Хочу почати з того, що офіційно зафіксовано понад двісті сорок випадків вилучення дітей в українських біженців, які опинилися після початку війни у Європі. Як обезпечити українців від подібних історій? В чому розбіжність є українського і європейського законодавства?
Другий важливий факт – це те, що документи, офіційні опікуни, які встановлені соціальними службами в Україні, не вважаються такими, як законними на території Євросоюзу, тому що інша країна і інша нормативна база. Третя причина, в зв'язку з якою можуть вилучити дитину із родини українських біженців у Європі, є такі факти, що соціальні служби європейських країн можуть трактувати як негідне поводження з дітьми навіть рідних батьків. Є такі реальні випадки, коли мама, наприклад, занадто голосно розмовляла з дитиною, кричала на свою дитину. І на підставі цього дитину тимчасово вилучили навіть у рідної матері.
В таких випадках треба звертатися в організацію по правам людини в Україні, в офіс омбудсмена. Як я вам це раніше казала, і всі посилання я залишу вам тут під відео. І на сьогодні ведеться така справа, судова вже справа у Німеччині, де саме по такій причині була вилучена дитина у матері. Вже відбулося три судові засідання, і справа ще не закінчена. Тобто такий має тяжкий наслідок, такі, скажімо, з першого погляду, з нашого першого погляду, незначні факти. Просто взяв і накричав на дитину, що у нас може бути само собою, розуміється, в Україні. А от в Європі це вже, на жаль, майже як правопорушення дуже велике. Був період, коли прикордонники пропускали усіх із України через кордон, навіть без закордонних паспортів і інших супроводжуючих документів на дітей, і бабусь, і дідусів з дітьми різного віку. Але після того минуло вже багато часу, і на території Європи треба вже привести всі документи у відповідність до національного законодавства тої чи іншої країни, де ви перебуваєте. Тобто, якщо бабуся або дідусь виїхали з дитиною, то треба підтвердження зробити, що ця особа є офіційним опікуном. Так куди ж звертатися, коли соціальна служба у Європі погрожує вилученням дитини з родини? Перш за все, треба стати на консульський облік у дипломатичну установу в тій країні, де ви знаходитесь. І тоді там можна отримувати різні консультації та звертатися за допомогою. Друге – це гаряча лінія або веб-сайт, є ще Фейсбук, омбудсменів в Україні. Посилання я залишу під цим відео. Ви можете сюди писати, телефонувати і вирішувати ваші питання на рахунок дитини напряму. І це, ці питання тут вирішуються дуже швидко, тому що е, омбудсмени є у кожній країні, і ці організації тоді зв'язуються одна з одною і можуть вирішувати ці питання, не доводячи їх до суду. Якщо вже трапився такий факт вилучення дитини, то повернути дитину не так-то й легко. Це або в судовому порядку, або через повернення вже в Україну самої дитини, її батьків чи опікуна. На сьогоднішній день ведуться такі судові справи в різних країнах, от і в Німеччині, от в Італії. Є такі факти, що вони ведуться. Є так, що змогли вирішити ці питання ще до судовому порядку. Тобто це є по-різному, в залежності від ситуації в тому чи в іншому випадку. У Німеччині, наприклад, не можна кричати на дитину, а тим більше бити її. Особливо в громадських містах, та й вдома також. На вас можуть поскаржитись оточуючі люди або сусіди, поліцію, і тоді проблем не минути. Тому вмійте себе стримувати на чужій території і поважати правила і закони тої країни, в якій ви знаходитесь.
Напишіть, будь ласка, ваші думки з приводу цього питання. Як ви до цього відноситесь? Може, в когось були подібні випадки, поділіться своїм досвідом. Буде це мені дуже цікаво і корисно для всіх інших людей, щоб не наробити лишніх помилок. Сюди також можна віднести ще слідуючий факт, що коли дитина не ходить до школи. Навіть у тому випадку, коли батьки чи опікуни не реєструються як біженці, то дитина може відвідувати школу у Німеччині, наприклад. У Німеччині є обов'язкова шкільна освіта з шести до вісімнадцяти років. Мінімум треба навчатися дев'ять років. Діти біженців зобов'язані ходити до школи не пізніше, ніж через три місяці з моменту в'їзду до Німеччини. Дитина, яка не відвідує школу систематично або зовсім не відвідує, можуть в такому випадку батьки виплачувати штрафи. Штрафи можуть бути великі навіть до тисячі євро, в залежності від ситуації. А також це є привідом для перевірок соціальних служб цих родин. Вони будуть з'ясовувати, що з дитиною, що з сім'єю. І тому в зв'язку з цим можна обійтись не тільки штрафами, а більш, ну, з таким більшим покаранням, може навіть і до вилучення дитини. Ну, таких фактів я особисто не знаю, але ж Європа є Європа, особливо Німеччина. Тому, тим паче, вони все роблять на свій розсуд. Спочатку вони вилучають дитину, а потім вже розбираються. Тому краще не доводити до такої ситуації, все вирішувати заздалегідь, домовлятися або на онлайн навчання, або ще як. Ну, в будь-якому випадку треба все робити заздалегідь, щоб не доводити ситуацію до конфлікту. Четвертий факт, в зв'язку з яким можуть вилучити дитину, це є перетин кордону дітей, які досягли шістнадцяти років і виїжджають самостійно за межі України без супроводу дорослих. В Україні ці діти мають закордонні паспорти і можуть спокійно, самостійно виїхати за межі України. В такому випадку можуть виникнути також проблеми у цієї дитини. У разі, коли дитину таку на неї звернуть увагу поліцейські або інші якісь служби у Європі, коли запитають дитину, хто її супроводжує дорослих, то можуть виникнути питання до, до самої цієї дитини і до її батьків, на підставі чого ви відпустили дитину самостійно. Для Європи це нонсенс, коли дитина сама пересувається. Дитина повинна бути або з батьками, або з опікуном, опікуном, або у групі якійсь дитячій, наприклад, там туристична група, або по навчанню група, або що інше. Тобто дитина повинна обов'язково бути у супроводі, навіть якщо їй вже шістнадцять плюс. У Європі на високому рівні стоїть захист прав дитини. Тому часто, навіть дуже швидко, приймаються рішення в обмеженні прав дорослих. Головне – це захист прав дитини. Тобто може бути швидко прийнято рішення вилучити дитину у батьків, а потім вже будуть розбиратися у всіх питаннях. Тобто можу сказати, що не раджу висилати одну дитину шістнадцять плюс у Європу навіть до родичів, бо за європейськими законами можуть не доїхати туди.
На цьому б я хотіла вже завершити своє це відео. Нагадую, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Наші люди всюди». Пишіть, що вас ще цікавить, які теми, які питання, і будемо разом їх вирішувати і обговорювати. Ще хотіла вас запитати, в який час і по яким дням тижня ви б хотіли, щоб виходили мої відео? Який такий хотіла б як міні-опрос зробити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.